Оповідання зі збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років та інших років». Автор Юрій Шумук. Бон апетит. Зима, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. В одному з найпопулярніших ресторанів Чикаго. На кухні ресторану в період, коли кипить робота, містер Роутер, власник ресторану, розмовляє з шеф-кухарем Говардом Макмаком. Їхня бесіда має вочевидь недружній характер.
Цього року я хочу, щоб різдвяний фуршет у нашому ресторані був на найвищому рівні.
Голосно говорив містер Роутер. Він був одягнений в чорний смугастий костюм, мав на голові зализану зачіску, над верхньою губою красувалися класичні чорні тоненькі вусики, а очі були хитрі, як в останньої падлюки.
Пригощатися цьогоріч будуть не лише представники кримінального світу, але й адміністрації міста, включно з сенатором і його дружиною, яка вічно вештається зі своєю маленькою злою собачкою на руках.
У нас всі публічні вечірки проходять на найвищому рівні. Гості в захваті від страв, наголосив Говард Макмак. Це був товстун в білому фартусі із дурнуватою кухарською шапочкою на голові.
Послухай мене, Говарде.
Почав заливати містер Роутер, поклавши руку на плече Макмака.
Цю передріздвяну ніч ти можеш заробити більше, аніж за три місяці звичайної роботи. Все, що мені від тебе потрібно, це задоволені стравами гості і все. Премія буде у тебе в кармані. Поїдеш з дружиною і дітьми у відпустку на днів отак три. А потім повернешся до роботи, повен сил і з ентузіазмом приступиш до виконання своїх обов'язків. Зрозумів?
Містере Роутере, скинувши руку Роутера зі свого плеча, відповів Макмак. Я вже третій рік чую казочки про купу грошей за різдвяні вечірки, але натомість і я, і інший персонал отримує купу стусанів у вигляді штрафів і зрізання зарплатні. Гості завжди задоволені нашими стравами. Лише ви чомусь не задоволені і завжди шукаєте шляхи, щоб не заплатити нам сповна. А люди працюють майже добу без відпочинку. У всіх є сім'ї і власні справи. Вам же на нас начхати.
Ні-ні, що ти кажеш, Говарде?
З дуже погано зіграним здивуванням і фальшивим обуренням словами Макмака заперечив містер Роутер.
Я завжди чесний з вами.
Не треба грати комедію, містере, не встиг договорити Макмак, як містер Роутер швидко вхопив його за руку і прошепотів, нахилившись до вуха кухаря.
Ще одне слово, і ти вилетиш звідси, як гидливе кошеня із домівки, зрозумів?
Так, тихо промовив Макмак. Він був не готовий до такого повороту подій.
Здивуй мене стравами, козел, і радій, що я тобі взагалі хоч щось плачу.
Продовжив в грубому тоні містер Роутер.
Он пузо до колін висить, а ти жалієшся на платню. Недобре, Говарде, ой як недобре ти поводишся зі мною.
Говард промовчав. Містер Роутер відпустив його руку і поправив Макмаку комір.
От і добре.
Голосно продовжив містер Роутер.
Працюйте. Завтра ввечері у нас святковий стіл. Я вірю в тебе, Говарде, і в твою неймовірну команду.
Містер Роутер звернувся до кухарів на кухні.
Так, хлопці. Ви ж не підведете мене?
У відповідь мовчання й презирливі погляди в бік Роутера.
От і добре, домовились. Здивуйте мене, Говарде.
Поплескавши шеф-кухаря по плечу, промовив містер Роутер і пішов геть з кухні. Говард лише провів свого шефа поглядом і нічого йому не відповів. Він витер білим рушником піт з лобу і з розмаху жбурнув його на підлогу. Осатанілий погляд Макмака піднявся з-під лоба на двері, в яких щойно зник містер Роутер. «Здивую, падло, і не сумнівайся в цьому», – незадоволено пробурмотів Говард. Він помітив, що персонал не працює, а дивиться на нього. «Чого вирячились?» – незадоволено прокричав Макмак. «До роботи!» «Шефе!» – звернувся до Макмака його помічник. «В холодильнику немає м'яса». «Що?» – здивувався Говард. Він побіг до холодильника і відчинив його величезні двері. На гаках морозильника висіла одна свиняча тушка і якийсь заморожений чувак в діловому костюмі. «Де м'ясо? Де, чорт забирай, моє м'ясо?» Шеф сердито захлопнув двері. «Постачальник м'яса не з'явився сьогодні», – пояснив помічник. «Як так?» – налиті кров'ю майже випавши з очниць очі шеф-кухаря Макмака вирячились на помічника.
Я не знаю, потис плечима та підпустив шептунця в штани помічник. Чорт, що ж робити? Протягнув стривожений шеф-кухар. Що ж робити? Де можна взяти багато м'яса? Багато м'яса. Очі шеф-кухаря якось дивно по-сатанинськи заблищали, а лице розплилось в задоволеній і не менш демонічній посмішці. Шеф-кухар Макмак швидко одягнув свій плащ та капелюх і кулею вилетів з кухні. Він щодуху побіг до телефонної будки і комусь подзвонив. Повернувшись на кухню, шеф попросив весь персонал йти по домівкам і поспати декілька годин, поки новий постачальник привезе свіженького м'яса. Десь о другій годині ночі кухарі почали сходитись на кухню. Вони були ошелешені побаченим. Багато м'яса, яке шеф-кухар особисто відділив від кісток, дещо вже варилось та готувалось. Макмак оглянув кожного кухаря із задоволеною гордовитою посмішкою. «Хлопчики», – голосно промовив він, – «нам потрібно на сьогодні приготувати неймовірну різдвяну вечерю. Я вірю у вас, бо ви кращі. Готові здивувати того скнару Роутера і послати його усім нашим дивовижним колективом під три чорти після трапези. Готові?» «Так, шеф!» – в один голос прокричали кухарі. «До роботи!» – наказав шеф-кухар, і всі фахівці кинулися готувати м'ясні страви і салати з м'ясом. «Шефе!» – промовив помічник, підійшовши до Говарда. «Але звідки стільки м'яса?» «Мій улюблений друже», – поклавши руку на плече свого помічника, промовив Макмак. «Є речі, які тебе не стосуються. Але дам тобі пораду. Треба мати багато знайомих, особливо хороших знайомих». «Я зрозумів, шефе», – кинув помічник. «От і добре», – задоволено поплескавши помічника по плечу, промовив Макмак. «До праці, мій друже». Помічник кивнув і направився до комори. Потягнув за дверну ручку, зачинено. Він потягнув ще раз, не піддається. Кухар з подивом поглянув на шефа. «Що?» – здивувався шеф-кухар. «Вона замкнена», – поскаржився помічник. «Я знаю. Але мені потрібні», – не встиг закінчити фразу помічник, як його перебив шеф-кухар. «Все, що вам потрібно, знаходиться на кухні. Комору я зачинив на ключ, щоб кухарі не відволікались і працювали, бо часу у нас обмаль. Я все зрозуміло пояснив?» «Більше ніж», – кинув помічник.
Зроби-но мені кави, якщо у тебе так багато часу, щоб бігати до комори, посміхнувся шеф-кухар і зник у своєму кабінеті.
Козел.
Пробубонів помічник і пішов готувати каву. Робота на кухні кипіла. Майже без відпочинку кухарі готували страви для вечері напередодні Різдва. Нарешті робота підходила до свого фінішу. Кухарі доробляли останні страви, офіціанти готувались обслуговувати гостей, які вже почали прибувати на святкування. Містер Роутер і шеф-кухар Говард Макмак стояли на вході до зали і доброзичливо зустрічали гостей.
Я приємно здивований твоєю роботою, Говарде.
Похвалив шеф-кухаря містер Роутер. Подаруєте мені срібне пенсне і золотий годинник, з хитрою посмішкою парирував Макмак.
Оближешся.
Привітно посміхаючись гостям, буркнув вбік шеф-кухаря Роутер. Макмак подивився на свого роботодавця з такою ж хитрою посмішкою на обличчі. Роутер теж перевів свій погляд на шеф-кухаря, зберігаючи свою саркастичну посмішку. А тим часом до зали увійшла пристаріла леді в червоному розкішному платті з великим капелюхом, прикрашеним справжніми червоними трояндами. В руках вона тримала маленького песика. З нею до зали увійшов не менш старий чоловік у вилизаному смокінгу. То були сенатор і його дружина. Леді, не дивлячись на шеф-кухаря, простягнула йому свого песика, і той взяв тварину на руки. Роутер швиденько поцілував старій дамі простягнуту до нього руку, а після потиснув руку сенаторові. «Нагодуйте мого любчика Райдо», – проговорила леді, кинувши на песика, який перебував на руках шеф-кухаря. Вмить перевівши погляд на містера Роутера, продовжила. «Ви приготували мені святкового кролика?» «Так», – невпевнено затягнув містер Роутер, поглянувши переляканими очима на шеф-кухаря Макмака. Той лише посміхнувся. «Так, леді», – промовив Макмак, – «ваш святковий кролик вже майже готовий». «Чудово», – задоволено промовила пристаріла леді. «Тільки тушку подайте цілою». «Добре, леді», – відповів шеф-кухар Макмак та направився до кухні. «А куди ви понесли мого песика Райду?» – запитала леді. «Ви наказали мені погодувати собачку. Якщо хочете, я залишу її тут, і нехай містер Роутер погодує її особисто».
О, ні.
Заперечив Роутер.
Погодуйте собачку на кухні і принесіть її сюди.
Як скажете, містер Роутере. Шеф-кухар кивнув у бік Роутера і немолодої леді, після чого повернувся і пішов на кухню. Минуло півгодини, і святковий кролик старої леді був поданий особисто шеф-кухарем. Вона спробувала шматочок і заплющила очі. Цей божественний смак полонив серце старої суворої леді. Вона поглянула майже закоханими очима на шеф-кухаря і промовила: «Це щось неймовірне. Я здивувалася, що кролик має такий вигляд і маленький розмір. Що це за порода вухастика?» «Це корейський волохатий вухань», – пояснив з посмішкою на обличчі Макмак. Леді схопила шеф-кухаря за руку і міцно стиснула. Вона дивилась на Макмака і, здавалося, от-от щось скаже важливе і неймовірне, але промовчала. «Ви задоволені смаком кролика?» «Я приголомшена цим смаком», – відповіла леді. «Я хочу, щоб цього кролика спробував мій песик Райдо. А до речі, де він?» «Песик на кухні», – не стираючи люб'язної посмішки, відповів шеф-кухар. «Він спить під дверима на ковдрі, яку ми йому постелили». «Боже, як же це мило!» – танула на очах леді. «Так, він полюбляє добряче поспати після їжі». «Я можу принести його», – проговорив шеф-кухар. «Ні-ні», – заперечила леді, – «нехай поспить трохи, пізніше принесете. А я...» Леді відпустила руку Макмака і відрізала шматочок кролятини. Вона поклала м'ясо до рота і знов заплющила очі. Трішки відпивши вина, вона посилила смак страви і придала їй пікантності. «Вдалого вечора, місіс», – промовив шеф-кухар. «Ви його мені зробили», – майже закохано поглянувши на Макмака, промовила леді. Сенатор же був дещо роздратований такою манерністю його дружини по відношенню до нікого. Говард Макмак кивнув леді і пішов. Вечір був у розпалі. Гості смакували страви, і всі були задоволені. Вони танцювали, пили алкоголь і веселились. Сувора леді доїла свого різдвяного кролика, обсмоктавши кожну кісточку, і теж пішла у танок. Наприкінці вечері, близько дванадцятої години ночі, коли бенкет майже підійшов до кінця, гості забажали побачити шеф-кухаря, завдяки якому і відбулось це дійство.
Говард Макмак і його кухарі вийшли до зали. Їх зустріли стоячи оплесками. Пристаріла леді витирала серветкою сльози радості і зрозуміла, що закохалася в цього неймовірного чоловіка Говарда Макмака. І все, можливо, було б добре. Говард отримав би стару багату леді, відкрив би собі ресторан і забрав би хлопців працювати до себе і заробляти справжні гроші. Але... Але в момент, коли до Говарда підійшла стара леді, щоб певно освідчитись йому в коханні і переписати все своє майно на нього, до зали увірвались поліцейські. «Всім залишатись на місцях!» – прокричав чоловік в сірому плащі, який зайшов після копів. Це був детектив. Після нього забіг чоловік в білому халаті з круглими окулярами на обличчі.
Що це все означає?
Обурився містер Роутер. «Це означає, – почав детектив, підійшовши до Роутера, – що всі залишаються на своїх місцях, бо тут працює поліція. Він поглянув на шеф-кухаря. Потім перевів погляд на чоловіка в білому халаті. «Це він?» «Так», – кивнув чоловік, опустивши очі й промовивши. «Пробач, Говарде, мене впіймали». «Нічого, Міч», – посміхнувся шеф-кухар. «Ти мене все одно виручив». Деякі поліцейські кинулись на кухню. Ніхто нічого не розумів. Через хвилину вибіг один полісмен і звернувся до детектива. «Сер, комора зачинена на ключ». Детектив закурив сигарету і підійшов до шеф-кухаря. «Ключ!» – промовив він і простягнув руку до Говарда Макмака. Той непоспіхом витягнув сигарету з рота детектива і затягнувся. Добряче прокашлявшись, шеф-кухар кинув сигарету на підлогу і розчавив її черевиком. «Куріння вбиває», – промовив він до детектива. «Ключ, містере Макмак», – продовжив детектив. Шеф поліз у кишеню і дістав ключ. Він простягнув його детективу. Той вхопив ключ і миттєво побіг на кухню. «Господи!» – прокричав на кухні якийсь поліцейський. «Господи Боже мій!» Полісмен вибіг забльований і позеленілий. Він побіг до виходу з залу, по дорозі ще раз блювонув і вивалився на вулицю. Детектив вийшов з кухні, тримаючи в руці людський череп. Люди перешіптувались між собою.
Що це?
Здивувався містер Роутер. «Це звинувачення в страшному злочині», – відповів детектив. Він швидко підійшов до шеф-кухаря. На зап'ястях Говарда Макмака клацнули кайданки.
Говард Реймонд Макмак, ви підозрюєтесь у скоєнні важкого злочину, промовив детектив. Перед тим, як покинути свято, ви хотіли би щось сказати? Так, кинув шеф-кухар. Ми слухаємо вас, промовив детектив. Так, я попросив свого друга Мітчела, який працює патологоанатомом у морзі, допомогти мені за невелику суму грошей, почав шеф-кухар Макмак.
Допомогти?
Здивувався містер Роутер. Так, кинув Макмак. Я замовив десять трупів, які мені сьогодні вночі доставили на кухню. Я швиденько обробив трупи, не встиг договорити шеф-кухар, як його перебив окрик. Господи, промовив один з кухарів, ось чому він нас відпустив на декілька годин додому. Так, хлопче, погодився Макмак, я б тебе поплескав по плечу за твою кмітливість, але мої руки в кайданках. Що було далі? Зацікавився детектив. Я обробив тіла мертвих людей з моргу, а кістки сховав в коморі, яку зачинив на ключ, продовжив шеф-кухар. Тут почувся гуркіт падаючого тіла. Це помічник шефа знепритомнів і гепнувся на підлогу, перед тим випустивши струмень якогось колива, що наповнювало його шлунок. Всі присутні лише поглянули на нього. «Допомогти не хочете?» – спитав шеф-кухар, поглянувши на Роутера, а потім на детектива. Всім було байдуже. Гості зеленіли, а деякі біліли, розуміючи про що і здогадуючись, до чого призведе ця розповідь.
Говоріть.
Крикнув містер Роутер. Добре, спокійно посміхнувся шеф-кухар Макмак. Коли все було готово, кухарі прийшли на роботу і почали готувати неймовірні страви з людського м'яса, яке вам всім так сподобалось. Що ви цим хочете сказати? Почувся дрижачий голос з натовпу. Хочу сказати, панове канібали, що сьогодні ви з захватом їли страви, приготовлені з людського м'яса, спокійно відповів Говард Макмак. Присутні в залі на мить заціпеніли, а потім розпочався якийсь неймовірний балаган і хаос. Блюваки з якимось беканням розліталися в різні сторони. Люди хаотично бігали і поливали один одного випорожненням своїх шлунків. Падали непритомні, а деякі викликали блювотні рефлекси штучно, тикаючи до горла свої вже не дуже чисті пальці. Веселощі були у розпалі. Ну що, містере Роутере? Поглянувши на позеленілого лежачого у власному блювотинні роботодавця, промовив шеф-кухар. Я здивував вас? Сподіваюсь, все було, як ви і просили. Шеф-кухаря повели в кайданках до виходу з приміщення, а містер Роутер залишився лежати непритомний у калюжі із власного блювотиння.
Біля самого виходу із зали до шеф-кухаря кинулась пристаріла леді в червоній сукні. «Благаю вас», – промовила вона, – «скажіть, де моя собачка, де мій маленький волохань Райдо?» Шеф-кухар трішки нахилився вбік і поглядом кинув на стіл, за яким сиділа леді. Там на тарілці лежали обглодані старої леді кістки. «Це мій Райдо?» – здогадалася вона. Шеф-кухар, задоволено посміхаючись, кивнув у відповідь. Леді знову поглянула на стіл. «Я з'їла свого песика!» Шеф-кухар знову кивнув. «Боже мій, Райдо, я його з'їла!» «Бон апетит!» – промовив шеф-кухар, покидаючи приміщення. Шеф-кухаря Макмака посадили надовго. На зоні він, поговорюють, з'їв ногу співкамерника, коли той спав. А коли вийшов в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, видав кулінарну книгу для африканських диких племен під назвою «чотириста двадцять святкових страв для поважаючого себе канібала».